Місцева жителька Ольга почула вибух ввечері 20 травня. Жінка розповідає, думала військові, але потім дізналась, що звук лунав від сусідів.
Я вискочила на вулицю, побігла туди до їх, та батько держить дитину на ручках, я потрогала, я почала кричати, дитина мертва вже була, вже зразу мертва. А та, що кидала гранату, вона взяла гранату, пішла, вони пили. Вони кожен день п'ють, вони злигалися разом компанія і пили, допилися.
Батько трирічного загиблого хлопчика Євген на момент вибуху знаходився в будинку. Каже, одразу вийшов на двір, як почув гучний звук.
Коли вибіг, я глянув, дитина, я до дитину перву сразу кидатися, а там нема що дитини. Там і голови ззаді нема, і збоку нема. Я як на руки його взяв, і так 2 часа його держав. Даже поліція приїжджала, я його не відпускав. Я не мог нічим допомогти. Я її в рот йому дишав, ну, хотів підняти. Ну, я не бачив, коли я глянув, що мозк витікає з голови. Я вже зрозумів, що типу, я його вже не верну. Просто не верну.
У результаті обшуку будинку жінки, що кинула гранату, криміналісти вилучили більше 100 патронів різного калібру та автоматичну зброю, розповідає заступник начальника Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Павло Воловик.
Місцева мешканка прийшла до них додому, попросила відвести її до крамниці, получила відказ і пішла. Згодом прийшла година десь, і вона прийшла до них в стані алкогольного сп'яніння і принесла з собою боєприпас, який згодом вибухнув, і внаслідок цього загинула трирічна дитина. Після, буквально за годину, померла і сама зловмисниця.
У результаті працівники поліції відкрили кримінальне провадження за статтями: «Умисне вбивство малолітньої дитини», «Умисне вбивство, вчинене небезпечним способом для багатьох осіб» та зберігання вогнепальної зброї. Також через смерть жінки до справи внесли окреме кримінальне провадження з позначкою «Самогубство», говорить Павло Воловик. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.